Йой, Боже святий, то все було страшне. Я... І тепер, тепер, як так подумаю, так і подивлюся, так сама бачу своїми очима, як то я там переживала все, як то було, Боже святий. Ой, Боже святий, такий тяжка. І чого то так люди наші. Такий, але той рік, що то такий голод зробили, такий був урожай дуже великий по полях, хліба такі були гарні, так було всього багато жита, пшениці. Люди мали дуже багато всього, уродило дуже гарно. Але потім там комуністи ходили, все позабирали. То їздили так по селі з підводами і кидали на це, на підводи всі ті у мішках, мішками. Я, я бачила, так возили. Хто в кого забрали, кидали на ту, на ту горба, така була горба висока, щоб то можна багато там накидати. То в кого що взяли, туди, туди все вкидали, і так везли, бо знає, куди вони то везли. Найбільш вони налягали на ту Полтаву, бо там було багато, майже це українці були.